Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Я есть свет. Я щиро вдячна вам за ваші коментарі та перегляди. І сьогодні я хочу зняти таке відео «Поток. Енергія Різдва». Яка ж енергія у нашого Різдва сьогодні? Сьогодні чарівний час, коли збуваються мрії дуже швидко, коли здійснюються бажання дуже швидко. Тому що ера Водолія, вона швидкоплинна, дуже енергійна. Збувається все, тільки подумав – збулося, тільки забажав – збулося, тільки злякався чогось – збулося. Тільки задав питання, вже маєш відповідь або з телевізору, або з інтернету, або друзі сказали, або десь почув, відповідь приходить завжди. Тож, я хочу вам запропонувати сьогодні ось такі колоди. Перша колода – це магічна сила вашого янгола-охоронця Дорін Вірчі. Друга колода – це моя улюблена. Мої всі улюблені, але кристали крайона. Високовібраційні, енергійні, які виводять на світло, на любов, допомагають перейти негативні вібрації. І третя – магічне послання архангелів. Але в кінці буде чекати вас ще маленький бонус на самостворених намальованих картах. Отже, обирайте свій варіант, перший, другий чи третій, і ми подивимося, яка ж енергія Різдва у вас. І перша наша колода – магічна сила вашого янгола-охоронця. Яка ж енергія вашого Різдва? Витягну три карти. Перша, друга і третя. Перша карта у нас розваги. Зараз будемо читати з книжечки, що це означає. Я думаю, кожен з вас спочатку дивиться на картинку, да, що це таке, янголятка бавляться. І що для вас це слово розвага, розвлічення, що це для вас означає? Коли ви повністю можете віддатися розвазі, розслабитися, що для вас це? Поки ви думаєте, я шукаю відповідь у буклеті.
Розваги. Значення карти: янголи дуже люблять гратися і забавлятися. І вони призивають вас радіти та сміятися, оскільки знають, що розваги – це не розкіш, а необхідність. Детальна інформація розказує про те, що янголи знають, що у вас в житті дуже багато зобов'язаностей, які потребують витрачати час, гроші та ресурси. Тому за допомогою цієї карти янголи просять вам нагадати, що регулярні дози розваг можуть допомогти вам у досягненні бажаних цілей. Ви можете возразити, що немає ні часу, ні грошей, ні сил для забав, але янголи вас уверяють, що розваги являються чудовою формою інвестування в свої ресурси, оскільки вони дуже швидко приносять дивіденди у вигляді сміху, розслабляння. І в такому стані ви стаєте більш восприємчиві, тобто сприймаєте дуже швидко нові ідеї і духовний зв'язок. Тому божественна настанова цієї карти – грайте, розважайтеся, розслабляйтеся, і ваші цілі дуже швидко здійсняться. Крім того, ваша життєрадісність, вона дуже приваблива для такої енергії, як нові бажання. А ваше позитивне відношення до світу відкриває перед вами нові можливості. І коли ви дивитесь на світ очима розваги, то ви дозволяєте собі приходити новим енергіям у ваше життя. Тож розслабляйтесь і розважайтесь. Друга карта у нас діти. До речі, діти, вони дуже схожі до розваг, тому що як тут маленькі янголятка розважаються, так і тут діти. Тобто це майже, я навіть впевнена, одне те й саме тлумачення. Тобто для того, щоб розважатися, треба стати трошки дітьми. Але все одно ми в книжечці подивимося. А ви поки що думайте, що ж для вас означають діти. Да? Не тільки ваші діти, а ви як дитина. Що ви означаєте для самого себе? Який стан вашого внутрішнього, вашої дитинки? Отже, карта діти. Значення карти: вас просять прямо зараз обратити свою увагу на своїх дітей або на вашу внутрішню дитинку. Можливо, вона зараз хоче вашої уяви або уваги. А можливо, в вашому житті мають з'явитися нові діти або онуки. Дана карта – це сигнал про те, що янголи бачать вашу потребу погратися, побавитись, про те, що я казала, з вашим внутрішнім дитинкою, з вашою внутрішньою дитинкою. Приділіть йому увагу.
А можливо, навіть вам доведеться побавитися вашими дітками та онуками. А можливо, це щось касається чужих дітей. Ви вихователь або вчитель, або просто нянечка. Спитайте вашу внутрішню дитину, як ти себе відчуваєш? Чого би тобі хотілося? Та розплануйте сьогоднішній день та вечір так, щоб дозволити собі повагу та увагу вашій внутрішній дитинці та вашій душі. Повеселіться в волю, ідіть гратися або в парк, або малюйте, або побудуйте щось з якихось пазлів. Тобто внідряйте все, що вам бажається, тут ваша уява вам в допомогу. І третя карта – безмятежність. Що це для вас таке? Що це за стан такий внутрішній, щоб ви себе відчували повністю в безмятежності? Значення карти – ви відчуваєте глибоке внутрішнє умиротворення. Що таке умиротворення? У міра творення. Творення з миром. Душевний спокій подрозуміває чуття безпеки і усвідомлення того, що про вас турбуються. Навіть якщо ви не спроможні зрозуміти, яким чином вам вдається справитись з якимось іспитаннями, випавшими на вашу долю, або що таке душевний спокій, то ви знайдете відповідь у цій карті. Такого рода віра, що Бог знайде чудове рішення вашої проблеми завжди, це гарантія успіху, тому що хто вірує, з тим відбуваються справжні чудеса. За допомогою цієї карти янголи хочуть заспокоїти вас. Ви можете зберігати умиротворення, навіть коли у вас багато проблем. І дуже помилково думати, що спочатку треба заспокоїтись, а потім вирішаться всі проблеми. Якраз таки навпаки. Вам треба заспокоїтись разом з тими проблемами, які є, і вони відразу ж вирішаться. Тобто спочатку вам має допомогти ця карта підказати вам, як заспокоїти душевну тривогу, і тоді всі проблеми зникнуть. Безмятежність – це ваш такий чудовий, настоящий, справжній стан спокою, де янголи стараються вам допомогти його відчути. Чудова карта і чудове поєднання. Тобто розважайтесь, будьте легкими, і нехай спокій вашої душі вам допоможе дойти до тої точки, коли ви будете в повній довірі до Всесвіту. Чудово, я вам дякую, хто вибрав перший варіант.
А ми переходимо до наступного вибору наших карт. Це кристали Крайона. Завдяки щасливій долі я шукала, як створити, як знайти ці карти, щоб їх купити. Дуже хотіла собі ці кристали, але не знайшовши, зробила їх сама. Скачавши картинки, зробила дизайн, віддала на друк. І тепер ті, хто зі мною, насолоджуються такими чудовими кристалами, коли можна на кожен день собі витягати якусь карту, яку енергію мені сьогодні потрібно. А ми з вами переходимо до вибору, які ж енергії несуть нам сьогоднішній чудовий святий вечір та Різдво. І перша карта у нас світове тіло. Будемо розшифровувати, да? Друге – це перша чакра. І третє – центрування. Чудово. Хто знає, що це таке, це чудово. Хто не знає, зараз будемо розшифровувати. І так, перша карта у нас Анна Лотус. Світлове тіло. Цей кристал відноситься до кристалів світла. У нас є градація по кристалам, і є земні кристали, є світла, є роботників світла, робітників і дуже багато інших. Да? Якщо ви вже знайомі з кристалами крайона, то ви знаєте, які градації є. 17 кристалів є кристали земні, 11 – це кристали світла, 14 – це кристали для підтримки внутрішньої рівноваги, 12 кристалів символів, які називаються космічні кристали, 7 кристалів чакр та 20 кристалів робітників світла. Так ось світлове тіло, перша карта, вона відноситься до кристалів світла. Чудовий такий красивий символ, ім'я таке Анна Лотус. Світлове тіло. Ця карта означає, що світло внутрі тебе. Ти спромінюєш світло. Кристал повишає частоту енергії твого світлового тіла. Уяви, як світло маніфестує кожну клітинку твого тіла та пробуджує світлове тіло. Чим далі, тим ширше розширюється твоє світлове тіло, далі, далі. Тобто воно виходить за фізичне тіло, за всі тіла енергетичні, ментальні, духовні. І чим ближче воно, чим краще розширюється, тим ближче воно до дихання дійсності.
Дихання дійсності – це коли ви все відчуваєте без ілюзій, ви в дійсності, ви розумієте істину, ви живете по істині. Чудовий красивий кристал, він допомагає розширювати своє світлове тіло, тому ви можете просто сказати тричі Анна Лотус, Анна Лотус, Анна Лотус. І уявити цей кристал внутрі себе. Починати треба зсередини, тобто з центральної чакри сердечної, і розширювати на одну вище, на одну нижче, потім ще на одну вище, на одну. І так ви заходите на весь свій чакральний, відомий нам, тому що є набагато більше чакр. Ми потім виходимо за межі свого тіла. Але це чудово. Наступна карта, вона нам нагадує звернути увагу на першу чакру – Аль-Шара. Аль-Шара – це перша чакра, і хто знає все про енергетичні центри, знає, що перша чакра відповідає за наше земне життя, за наші потреби, за наші страхи, за нашу базову потребу. І тому цей кристал, він нагадує нам, що стихія життя і сонця буяє в нас. І треба заземлятись обов'язково. Тобто кожен вечір перед сном обов'язково заземлюйтесь. Кажіть собі просто, я заземляюсь, якщо ви не знаєте якихось символів чи кристалів. Якщо знаєте, що заземлення Аріс, кажіть тричі Аріс, Аріс, Аріс. Або просто уявляєте, нібито з ваших п'яточок виходять такі корені, як з дерева, і вони глибше-глибше занурюються у землю. І через ці корінчики вся негативна енергія, яка зібралася за цілий день, вона виходить в землю. Земелька все трансформує, все перенароджує. З землі народжуються нові дерева, нові квіти, нові ягоди. Нам просто треба цю енергію спустити. Да? Отже, заземлення – це ісконна сила сонця та життя. Це самовираз, це самопізнання, це відповідальність, це пробудження, це стабілізація, це колективні енергії. Ця чакра, вона має дуже велику роль в новій системі чакр. Аль-Шара – це першоначальна сила життя та сонця. Архангел Михаїл, допоможи Аль-Шара, первородній силі життя та сонця в моїй корнівій чакрі розпочати діяти, щоб тепер все є енергії та знання і мудрість проявилися на землі. Це чудове послання. Якщо у вас є карти Кристала Крайона і мій буклет, ви можете прочитати в книжечці. Тут все розписано детально. Наступна карта у нас аватара центрування.
Теж дуже красивий такий кристал. Він не складно малюється, якщо є таке бажання намалювати його. І зараз прочитаємо, що він означає. Отже, аватара центрування. Ну, буклет у мене російською мовою, але відразу ж перекладаю. Кристал аватара приведе тебе у самий центр, в саму глибину твого іства, і твоя душа віднайде спокій та стабільність. Перебування в центрі означає не мати ніяких требувань, ніяких забот, ніяких страхів. Використовуй аватара, щоб войти у внутрь свого «я» та відчуй свою любов. Це єдине, що існує. Силою свого наміру об'єднай усі свої чакри в коло світящогося сонця. І енергія цієї карти – сонячний Бог. Дуже красиво, так прямо відчувається таке занурення в себе. І таке можна проговорити «Я є світло життя». Чудова енергія. Я вам бажаю, щоб ці енергії розкривалися у вас, допомогли вам віднайти себе, віднайти своє я, свій внутрішній спокій, свою істину. І нехай вони вам несуть радість, щастя і любов. А ми переходимо далі. Отже, ми переходимо до наступної колоди. І це у нас містичне послання архангелів. Також Дорін Вірчі. Я дуже полюбляю ці карти, її взагалі бачення. І подивимося, які ж енергії несе нам магія Різдва. Так і хочеться сказати, магія Різдва. Це чарівне, чудове время. Утішення. Скористайтеся своєю силою. Пам'ятайте, хто ви. Чудово. Будемо розшифровувати. І так, перша наша карта – це Архангел Азраїль. Утішення українською буде втіха. На карті написано: «Я поряд з вами в тяжку годину, щоб допомогти вашому серцю зцілитися». Можливо, комусь саме ця карта зараз каже, що да, дуже тяжко, тяжкий час, але з вами поряд ваші ангели, архангели, вони вам допомагають і вони хочуть, щоб ви знали про це. І завжди просіть їхню допомогу, бо, як кажуть зараз дуже багато експертів, янголи та архангели скучають, тому що вони не можуть втрутитись без дозволу. Треба їх просити про допомогу. Тому навантажуйте їх, давайте їм роботу, просіть про допомогу, звертайтеся до них. Отже, втіха.
Додаткове таке повідомлення від цієї карти. Коли ви сталкуєтесь з тяжкими життєвими ситуаціями, то ви розстраюєтесь дуже саме тяжкий, расстраивается даже самый сильный человек. Тобто саме сильна людина може розстроїтись, да, і розклеїтись. Але нічого постидного в цьому немає. Тому що кожне серце, воно требує, просить исцелення. Трошки ламаний в мене український, прошу вибачення. Отже, це дуже добрий повод спокійно подумати над своїми істинними відчуттями. Можете прописати їх в особистий щоденник, щоб потім знову подивитися і знайти втіху розуму та серцю. А можливо подивитися, що все змінилося з тих пір і що дійсно якось воно само налагодилось. Я допоможу вам, каже Архангел Азраїль, заспокоїти ваше свідоме і краще спати ночами. Далі йде рекомендація, як працювати з Архангелом Азраїлем. Аура цього архангела має блідно-жовтий відтінок. Він окружає страдаючих та умираючих світлом любові, неся їм утіху. Коли Азраїль буде рядом з вами, ви побачите в приміщенні відблиск світла відтінку яєчної скорлупи. З мінералів, настроєних на енергію Азраїля, можна виділити жовтуватий кальциїт. Якщо ви тримаєте його в руці або носите при собі, ви отримуєте додаткову утіху. Тож нехай всі ваші стурбовані, безпокійні уми та душі отримують цю утіху від Архангела Азраїла. Дуже красива, чудова карта, яка несе умиротворення. Наступна карта. Скористайтеся своєю силою. Тут же зовсім інша енергія, да? Подивіться на цього ангела, який розправив крила. Він просто вам каже, ну давайте вже, користуйтесь своєю силою, ви дуже сильні. Зараз пошукаємо в книжечці, що означає. І так, Архангел Разієль використовує дані вам силу та зміст, ви явите божественну благодать у своєму житті. Додаткові сообщення, повідомлення. Ви світоч, ви мудрий, ви сильний, той, що виконує бажання. Зараз саме найкращий час зібрати усю свою волю в кулак та усю свою фізичну та духовну енергію та вигодно її використати з любов'ю та твердістю. Перетворяйте свої наміри у життя. Моліться о своїх бажаннях та намірах. Просіть небеса допомогти вам ісполнять ці бажання на височайшому рівні. Як працювати з Архангелом Разієлем? Ім'я цього архангела означає тайни Божі. Він допомагає вам розібратись в езотеричних духовних ідеях та приміняти їх на практиці. Просіть Разієля допомогти вам в вашій алхімічній діяльності по превращенню ідей у золото життя. Чудова карта, дуже красива, дуже потужна. Якщо на неї подивитися, да, то уявіть, що прям це ви. Ви такі сильні, з розправленими крилами, тільки вперед. Дуже красива енергія. Наступна чудова енергія, ну як же ж без Архангела Михаїла, він завжди з нами. Пам'ятайте, хто ви. Ви повні сили та любові, творчої енергії, ви дитя Боже, ви горячо любимі. Дуже красиво. Зараз розшифруємо. Додаткове повідомлення цієї карти: ви створені по образу та подобію Творця. Тому ви олицетворюєте всі його якості. Ваш внутрішній божественний світ чист та ярок. Ніякі помилки, оплошності не можуть його спортити, тому що сотворенно Богом совершенно. Не бійтеся своєї сили та мудрості. Добивайтесь успіху, воодушевляйте інших, міняє життя на краще. Тому що це в ваших інтересах. Ви також, одушевляє других, одушевляєтесь самі. Будьте сильні, будьте великі, ви такими і створені. Чудово. Як працювати з Архангелом Михаїлом? Ну, ім'я цього архангела означає «подібний Богу». Михаїл ізлучає всі благословенні качества Творця: любов, силу, могутність, непоколебіму віру. Просіть цього архангела приходити у ваші сни та позбавляти вас страхів, які заважають вам сповна осуществляти всі духовні дарування та якості, якими ви наділені від природи. Найбільш ефективно Михаїл допомагає нам, коли ми спимо, тому що саме в сні ми найбільш йдемо до сприйняття, восприємчиві. А ще ми Архангела Михаїла, звичайно, просимо своїм пламенем синього меча відрізати всі енергії негативні, які тягнуть від нас енергію, а також допомогти нам у захисті нас, дітей, близьких, нашої України і всієї нашої планети від нечисті. Тому це чудовий і чарівний такий меседж від Архангела Михаїла. Ну, а ті, хто додивились до кінця, я обіцяла бонус із самостворених карт, який зараз буде.
Ось такі метафоричні маленькі картинки, намальовані власноруч, які допоможуть також в якомусь секретику. Це як бонус до ваших внутрішніх покликів. На другому боці є афірмації чудові, які допомагають розкрити ці карти. Отже, рог изобилия, пёрышко. Витягну цю. <clears throat> Це, до речі, моя дитина малювала. І витягну ще одну. А, райдуга все ж таки, да? Клас. Отже, рог изобилия, який каже вам про те, що изобилие, багатство, щедрість та достаток приходять в ваше життя. І такі афірмації, як «я легко залучаю багатство та изобилие в своє життя», дари Бога – це мої дари, мене достаточно, і я відкрита потоку безконечного изобилия. Гроші помножуються тисячократно. Якраз коли я тільки що читала цей меседж, щось дуже страшне летіло в небі, тому що зараз у нас повітряна тривога, і я попросила Архангела Михаїла захистити нас всіх, нашу Україну, наше небо. Фу, воно пролетіло далі, але дуже страшний звук. Не знаю, чи вам було чути. Наступна карта – це пёрышко. Пёрышко свідчить про легкість. Що таке легкість? Я легко приймаю знаки ангелів та архангелів. Я легко привлікаю багатство і изобилие в своє життя. Я вкушаю легкість в своє життя. Всі мої мрії та цілі воплощаються дуже легко. Все добре приходить в моє життя легко. Я отримую результат легко та швидко. Тобто це про легкість. Якщо якась тяжкість душі, то нехай вона відпуститься і стане легкою. Це тортик такий чудовий. Що таке тортик? Це свято. Це свято, це родина. Нехай всі родини зберуться за якимось уявним чи настоящим столом. Нехай на столі будуть яства, які зможуть втішити. І нехай вам буде смачно, мирно, добро. Нехай це Різдво принесе енергію радості, свята та уюту в сім'ї. Та просто пам'ятайте, що ваш род – це є ваша сила. Віддайте енергію пам'яті вашому роду. Захотілося мені ще четверту карту. Це райдуга. Що таке райдуга? Це божественне благословіння. Це вся чакральна система вкупі, да? Об'єднана чакра, зараз можна говорити. Це удача як поміч та енергія яка несе захист. Да? Радужка така, як дуга, захищаюча нас. Нехай нас Господь і ангели, архангели захистять від усього лиха, допоможуть нам бачити істину своєї душі. Я вам щиро дякую. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, лайки, мені приємно. Хто хоче замовити кристали крайона, будь ласка, звертайтеся до Instagram в приватні повідомлення. Я відповідаю абсолютно всім. Я вам щиро вдячна. Нехай це Різдво подарить вам трішки магії та трішки чудес.